Hello everyone, this is level B1, Lesson 59. Phrasal verbs on Channel English with Mila. My name is Mila. Welcome to this channel. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Now let's continue phrasal verbs starting with letter M. Makeover, По-перше, перекладається. Переробити щось або реконструювати. До прикладу If I were you, I would make over these old chairs. Якщо я була на твоєму місці, я б реконструювала ці старі стільці. Make over по-друге, перекладається. Передати у спадок або переоформити. До прикладу, Angela decided to make over her apartment to her youngest granddaughter Lori. Анжела вирішила переоформити свою квартиру на свою наймолодшу внучку Лорі. Мейкап перекладається. Вигадувати або складати. До прикладу, His grandfather used to make up stories to tell the children when they went to bed. Колись його дідусь вигадував історії, щоб розповідати дітям перед сном. Make up for перекладається. Відшкодовувати або надолужити. До прикладу. Let me somehow make up for my mistake. Дозвольте мені якимось чином вам відшкодувати за мою помилку. Make up with перекладається. Помиритися. До прикладу, You'd better make up with your father. Ти б краще помирився зі своїм батьком. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Old people t t, -t, -t half the population of our town. Літні люди складають половину населення нашого містечка. Складати це фразове дієслово to make up. Old people make up half the population of our town. This sand castle looks lopsided. Let's Ттети іт тети. Цей замок із піску виглядає трохи кривим. Давай ну, переробимо його. Переробити це фразове дієслово to make over. Звучить як порада. Крім того, ми знаємо, що після дієслова let часточка to не вживається. Отже, make it over. The sand castle looks lopsided. Let's make it over. We have to work twice as much to t to lost time. Нам потрібно працювати вдвічі більше, щоб надолужити втрачений час. Надолужити час це фразове дієслово to make up for. We have to work twice as much to make up for lost time. Robert died childless, so he his share business to his sister. Роберт помер бездітним, тож свою долю в бізнесі він передав у спадок сестрі. Передавати у спадок це фразове дієслово to make over. Зверніть увагу, тут у нас минулий час. «He'd» – це скорочено «he had». В такому разі, далі додаємо дієслово. Якщо неправильне, то його третя форма. А якщо правильне, закінчення ІДІ. To make у нас неправильне дієслово, отже, to make made made. Використовуємо його третю форму. Made over. Robert died childless, so he'd made over his share of business to his sister. That's all for today. Thank you for your time. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.